Невакцинованих пасажирів і таких, які не мають негативного П Л Р-тесту, за рішенням уряду не повинні перевозити між областями. Почне працювати новація з двадцять першого жовтня у регіонах із помаранчевим і червоним карантинними рівнями. Йдеться про перевезення автобусами, залізницею та літаками. Сумщина зараз у числі п'ятнадцяти областей, які підпадають під цю заборону. Катерина Гладенко дізнавалася, що думають про таке ті, хто надає цю послугу і хто нею користується.
Щодня з Сумського автовокзалу відправляється більше двох десятків міжобласних рейсів і близько півдесятка міждержавних.
Трошки зменшилась, конечно, пасажиропоток. Ну, я, не, я, может быть, думаю, що це, ну, може, даже не из-за того, що там ковід, а може, просто що кончився сезон.
Сергій Лавренко дев'ять років працює на маршруті Суми-Полтава. Говорить, із нововведенням зменшиться кількість пасажирів.
Ну як це так, як буду кожного пасажира перевіряти? Правильно, я маю право у нього перевіряти білет цей. Не можу я перевіряти. Хто він, він скаже, хто ти такий, що ти в мене должен перевіряти, що то дивитися. Я думаю, що їх не буде взагалі тоді. Зараз мало в вихідні дні, як студенти їхали, що багатенько було, зараз взагалі ж немає нікого. Я вон в п'ятниці вісім чоловік виїхав отсюда.
За новими правилами, затвердженими Кабміном, пасажир буде зобов'язаний мати при собі сертифікат про вакцинацію або ж негативний П Л Р-тест, який дійсний сімдесят дві години.
Це дуже правильне рішення, тому що я проживаю також в Австрії, ми дотримуємось карантину, ми всі вакциновані. Я не вакцинована, я перехворівша, тобто в мене є сертифікат про те, що я перехворіла.
П Л Р-тестування согласен, а вакцинация, по-моему, це не обязательно. Закон не обязує человека. Мы ж, по-моему, в демократической стране, а не в подневольной.
Не вакцинуватися не хочу. Ну що, як будуть змушувати, тоді прийдеться вакцинуватися. Так, який смисл?
Рішення, може, не зовсім правильне, але з епідемічною нормою, яка зараз, скоріш всього, трохи поліпшить ситуацію.
Начальник Сумського автовокзалу Олександр Шпак від коментаря відмовився, пояснивши, що як контролювати пасажирів іще не знають. Не мають про це інформації і на Сумському залізничному вокзалі.
Такої інформації нема, ми коментарі не надаємо.
Тут щодня зустрічають та відправляють потяги Суми-Київ і Лисичанськ-Ужгород. Через день курсує Харків-Трускавець.
Я вакцинировалась, нормально.
Я вакцинувалась. Може, для більшості людей неприємно, бо змушує вакцинуватися. В принципі, в Європі повсюди так.
В принципе, в Европе уже, наверное, везде так.
За новими правилами контролювати наявність документів у водіїв і пасажирів мають поліціянти.
У поліції були створені спеціальні рейдові групи, і зараз вони е, створюються, які будуть е, перевіряти і громадський транспорт, автобуси, тролейбуси, маршрутні таксі, залізничний транспорт вибірково, перевіряти е, те, щоб люди знаходилися там у е, захисних засобах на органах дихання, а також сертифікати, які у них повинні бути на руках.
Нові правила стосуються регулярних і нерегулярних пасажирських перевезень. На дітей до вісімнадцяти років, повідомили у прес-центрі Міністерства охорони здоров'я, вони не поширюватимуться. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
За порушення вимог карантину передбачені штрафи від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох на громадян і від тридцяти тисяч до ста сімдесяти тисяч гривень для посадових осіб.